Доброго дня, ранку та вечора. Я дуже рада вас бачити на моєму ютуб-каналі. Сьогодні на вас чекає дуже запальне тренування на сідниці та ноги. Для цього тренування вам знадобиться блок або книжка. Отож, починаємо з вами стоячи. Коліна злегка призігнуті, стопи паралельно одна до одного, вдих, витягуємося вгору, відчуваємо, як розкривається наша грудна клітка та легені. І на видих спокійно опускаємо руки вздовж тіла, знов вдих. І спокійний видих через рота. Глибоке дихання через ніс, витягуємося вгору за маківкою і на видих руки спокійно опускаємо вздовж тіла. Вдих, потягнулися добре вверх, видих. Випустили повітря з легені, ще вдих. Зросли вверх за долонями, видих, руки поставили на талію, починаємо нахил голови праворуч та ліворуч. Затискаємо вниз плечі, працюємо головою та шиєю, нахиляємо по черзі правий та лівий бік. Розтягуємо правий лівий бік шиї, продовжуємо дихати. Чотири, три, два, один. Голову підняли, тепер переводимо вперед, підборіддя притискаємо до грудної клітини і заводимо потилицю назад. Якщо в цьому русі у вас виникають будь-які дискомфортні відчуття, коли ви відхиляєте голову до спини, працюємо від центру і тільки вперед. Чотири, три, два. Підборіддя притискаємо до грудної клітки і працюємо від плеча до плеча. Малюємо напівколо, з'єднуємо між собою праве і ліве плече. Чотири. Дихання стабільне. Три, два, один. Голову перевели перед собою, зробили глибокий вдих, потягнулися, руки з'єднали в замок і замок заводимо собі за потилицю. Лікті розкриваємо по сторонах, грудна клітка тягне нас вперед, лопатки закриті, з видихом ми округлюємося, злегка підкручуємо таз, закриваємо перед обличчям лікті. На вдих знову розкрилися грудною кліткою, потягнулися вперед і на видих скруглилися, таз підкрутили. Коліна м'які, прогинаємося, округлюємося за грудною клітиною, працює таз, так само переходить в передній та задній нахил. Видих, випускайте повітря губи трубочкою на вдих, провалюйтеся грудною кліткою, розкривайтеся ліктями вперед, видих, добре скругляйтеся і на вдих знову переходимо вперед грудною кліткою, видих. І додаємо вдих. Розкрилися через правий бік, лівий лікоть зверху, на видих, округлилися, перевели лікті перед собою і на вдих розкриваємося ліворуч, правий лікоть зверху, лівий знизу, видих, через перед. Перевели напівколом, розкрилися тепер лівий зверху, правий знизу. І на видих округлюємося, опускаємо повітря з легень, розкриваємося догори, коліна зігнуті та стабільно працюємо від грудної клітки. Вдих, видих. Коли скруглюєтеся, відчувайте м'язи кору. Видих, розкриваємося, вдих. І знову видих.
Вдих. І на останній видих ми з вами з округленою спиною залишаємося, руки переводимо через перед, ставимо собі над коліна і на вдих провалюємося грудною кліткою, плечі назад, лопатки закриті, на видих, округлюємося, виштовхуємо себе долонями від колін. Варіація кішки корови тут вдих, провалюємося грудною клітиною вниз і на видих ми округлюємося, виштовхуємо себе вгору. Вдих, можете додавати рух тазу до цього видих, округлилися вгору. І ще вдих. І на видих з круглою спиною ми будемо підніматися хребет за хребцем, провертаємо назад плечі, розвертаємося, стопи паралельні одна до одної, коліна не виходять за стопи вперед, навпаки, ми будемо сідати з вами сідницями назад на вдих. Відправляємо таз вниз, руки перед собою переводимо і на видих, затискаємо сідницями, піднімаємо себе вверх, вдих. Сіли вниз і на видих на зусилля піднялися. Контролюйте прогин в тазу. Ви сідаєте, немов позаду на, на стілець, але таким чином, щоб ви відчували, що не навантажується поперек. Трішки підкручуйте в себе таз, контролюйте живіт. Живіт не випадає, прес напружений, вдих і видих. Погляд перед собою, підборіддя не притискайте до грудної клітки, плечі не піднімайте занадто до вух. І продовжуємо вдих. Присіли вниз і за видихом сідницями підняли себе вгору. І ще вдих. Видих. Добре, молодці. І тепер ми попульсуємо з вами два рази внизу. Один, два. Піднялися вгору, видих. Чудово, вдих. Один, два. Зросли вверх, видих. І ще вдих. Один, два. Видих вгору, молодці. Вдих. Вже маєте добре відчувати, починають працювати сідниці. Видих. Вдих. Вага тіла йде назад. І видих. Контролюємо, намагаємося не завалювати в центр коліна. Вдих, видих. І ще вдих. Пульсуємо внизу, видих вгору. І ще вдих. Тримаємося. Видих. Ми тільки почали. Вдих. І видих. І ще вдих. І видих. Молодці. Вдих. Сіли вниз, запульсували, підвелися, затиснули себе сідницями. Всі ми хочемо гарні сідниці, я в вас вірю. Вдих. Видих. Вдих. Внизу пульсуємо видих. І ще трішки вдих. І видих. Затрималися і пульсуємо десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три. Тримаємось, два. Додаємо. Підняли праву ногу на півпалець, права рука зайшла назад, поглядом слідкуємо за долонькою, зміна. Так само ліва нога на півпалець, ліва рука завелася за спину, вдих, по центру видих. Права рука зайшла назад, а права нога піднялася на півпалець. Ми по черзі працюємо, видихаємо, додаємо пульсації на кожен рух вниз, вгору, вниз, вгору, вниз. Якщо для вас дуже важко або занадто пульсувати, чередуйте вдих, видих, вдих, Видих. І ще вдих. Живіт не випадає, контролюємо прогин в тазу, працюємо сідницями, не навантажуйте поперек. Видих. Додавайте рух стоп. Видих. Молодці. Вдих. Видих. Спина рівна, плечі не піднімаємо до вух. Видих. Вдих. Руки сильні. Видих. І тепер ми зафіксувалися в статиці, працюємо тільки руками. Закриваємо, заводимо позаду лопатки та лікті і на вдих виводимо над головою, витягуємося, видих, дихаємо, вдих. Вивели руки вперед, видих, закрили лопатки, вдих. І видих. Додаємо. Зараз, коли ми завели руки назад, зійшли на півпальці і на видих. Поставили стопи, руки над головою, видих. Стопи на півпальці, руки назад і на вдих, руки над головою, стопи на підлозі, видих. І ще вдих. І видих. Молодці, вдих. Видих. Не даємо животу вивалюватися, вдих. І ще трішки видих. І ще вдих. Видих. Молодці, вдих. І втримаємо статику п'ять, чотири, три, два, один. Руки поставили перед собою, розтягуємося, згинаємо ноги в колінах, сідниці вниз і вирівнюємо ноги, видих, видихаємо, розтягуємо задню поверхню стегна, вдих, сіли вниз і видих, розтягнулися. Ви молодці. Це перший блок нашого тренування. Рухаємося далі. Обережно похитайте тазом із сторони в сторону, якщо для вас це відчувається комфортним. Можете додати рух корпусу. Відпочиваємо, дотягнемо себе. Тепер збираємо стопи одна до одної, ближче, хребет за хребцем, зростаємо, провертаємо плечі назад, витягуємося вгору, робимо вдих і видих, руки опустили вздовж тіла. Починаємо працювати з блоком. Беремо блок і ставимо його на центр килимочка. Закрокуйте стопою прямо на нього так, щоб вона не виходила вперед, в сторону, назад. Ви маєте відчувати стабільну опору. Вага вашого тіла стабільно та рівномірно розподілена поміж двох ніг, але більше в опорній нозі. Також коліно опорної ноги не виходить вперед за стопу, стопа і коліно творять кут дев'яносто. Починаємо обережно спускатися вниз, як ліфт, і підніматися вгору. Вдих. Руки можете тримати або перед собою, або на талії, на тазу, як вам більше комфортно. Коліно ноги, яка позаду, може не торкатися килимка, це опціонально. Вдих. Видих. Злегка можете нахилити корпус вперед, але не корпусом працювати, а ногами. Ноги спускають вас вниз, вага тіла в сідницю. Прям мозком собі кажіть, щоб напружували сідницю. Пустилися вниз, зросли вгору, видих. Внизу вдих, видих на зусилля. Піднімаємося, вдих. Стопа плотно стоїть на блоку. Вдих. Видих. Молодці, вдих. Дивимося перед собою, підборіддя не притискаємо до підлоги, почнемо пульсувати. Вдих, видих, вдих, видих. По три рази запульсували, зросли вгору. Один, два, три. Зросли вгору, видих. Внизу. Один, два, Три. Зросли вгору, видих, молодці. Один. Два. Три. Підвелися, видих, затиснули сідницю. Внизу. Один. Два. Три. І тримаємо статику. Десять. Дев'ять. Вісім. Сім. Шість. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. Задня нога вирівнюється. Ми працюємо корпусом. Нахилилися до передньої ноги, вирівнялися. Руки поставили собі пальцями на потилицю. Вдих. І видих. Вже маєте дуже добре відчувати сідницю, вона вже буде палати. Вдих, розтягнули, видих, скоротили. Дуже сильно відчувається, я знаю. Продовжуємо працювати ще трішки. Вдих. І на видих підвелися. Вдих. Опустили в паралель з підлогою корпус. Видих. Зросли вгору. Вдих. І видих. Молодці, вдих. Тримаємося, живіт не випадає. Видих. О, Боже, як палає сідниця. Вдих. Видих. І ще вдих. Тримаємося, руки за головою. Видих. Вдих. І видих. Ще трішки вдих. Опустилися в паралель, зафіксувалися, працюємо тільки руками. Поїхали. Видих. Вирівняли над головою, опустили назад за потилицю. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Якщо можемо, затрималися на трішки і підкроковуємо задньою ногою до передньої. Опція тут. Скрокувати назад п'яткою до підлоги, залишити пальці ніг на блоці і дотягнутися. Дихаємо, відпочиваємо. Також можна розтягнутися іншим способом. Опорна нога буде ліва, права стає стопою над лівим коліном. Ми з вами сідаємо тазом вниз і дорозтягуємо праву сторону. Дихаємо, спираємося долоньками в коліно та п'ятку або стопу. Вдих та видих. Потрусіть трішки ногами і будемо переходити на іншу сторону з вами. Ви молодці. Тримаємося, допрацьовуємо сідниці. У вас є декілька секунд зробити ковток води і повертаємося на іншу сторону. Перекладаємо блок. Тепер працюємо над лівою ногою. Так само закроковуємо лівою стопою повністю на блок, таким чином, щоб вона стояла чітко на блоці. Не виходила вперед, не виходила назад. Відкроковуємо одразу правою ногою, фіксуємося, відбудовуємо положення та злегка підкручуємо до себе. І поїхали. Опускаємося вниз, внизу робимо вдих і за видихом піднімаємося вгору. Вдих. Коліно ноги, яка позаду, опціонально може торкатися килимка і підлоги, може ні. Вдих. Головне, що ви відчували, що працює сідниця вашої опорної ноги, але можете відчувати і ту ногу, яка стоїть позаду, тому що вона теж нас тримає. Вдих внизу, видих вгорі. Вдих.
Видих. Вдих. Руки або на талії, або перед собою. Вдих. Плечі не піднімайте до вух. Видих. Дихайте. Не затискайте рот. Вдих. Видих. Працюємо плавно на контролі м'язів, нікуди не поспішаємо. Вдих. Видих. Якщо швидше будете робити, це вас не врятує. Внизу вдих. І за видихом зросли видих. Затискайте м'яз. Працюйте на контролі. Видих. Молодці. Вдих внизу. І видих. Додаємо пульсації. Один, два, три. Зросли видих. Внизу. Один, два, три. Зросли видих. Один, два, три. Підвелися вгору видих. Молодці, працюємо, не кидаємо. Один, два, три. Зросли вгору видих. І ще. Один, два, три. Вгору видих. Один, два, три. Вгору видих. Ще трішки. Один, два, три. Вгору видих. І ще. Один, два. Я знаю, що ви вже дуже сильно відчуваєте. Ще трішки. Видих. Ще два. Тримайтеся. Один, два, три. Вгору видих. Останній. Один, два, три. І тримаємо статику. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Задня нога вирівнюється, руки за голову, пальці на потилицю. Поїхали. Працюємо корпусом. Видих, вдих, перевели в паралель до підлоги. Дуже сильно вже відчувається сідниця, але ми з вами не кидаємо. Ідемо до кінця, тримаємося. Вдих, видих. Завжди можете на секунду зійти з позиції і потім знову почати допрацьовувати. Видих, не кидаємо, ви вже молодці. Вдих. І видих. Вдих. Допрацьовуємо. Видих. Вдих. Видих, підвели корпус вгору. Вдих, не давайте животу вивалюватися. Видих. Вдих. Видих. Вдих. І видих. Вдих. Корпус паралель зафіксувалися, працюємо тільки руками. П'ять. Чотири. Видих. Три. Видих. Два. Видих. Останній раз видих. Тримаємося на секундочку, опустилися вниз, задня нога підкрокувала до передньої, передня зійшла на п'ятку, пальці на блоці і дотягуємося, видихаємо. Розтягніться, відчуєте, як розтягується задня поверхня стегна. І опція тут так само дотягнути, тепер ліва зверху правої, ми тазом опускаємося вниз.
Обережно сходимо з позиції, стаємо на стопи і тепер будемо з вами працювати в присіді. Опускаємося знову вниз, руки виводимо перед собою. Опорна буде зараз ліва нога, права буде рухатися. Дивіться, права починає робити кроки в сторону до себе, в сторону до себе. В цей момент, коли ви відкроковуєте, руки виходять над головою. Видих, вдих, видих. Розвернуся, щоб було краще видно. Опорна нога призігнута. Коли нога в сторону, руки над головою. Коли нога до вас, руки так само назад. Вдих, видих. В цій позиції, будь ласка, не піднімайте плечі до вух, контролюйте момент пресу. Не давайте животу випадати, таз не прогинається, таз злегка підкручений. Вдих та видих. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Тепер додаємо. Крокуємо назад, руки перед собою. Крокуємо в сторону, руки над головою. Назад. Руки вперед, перед собою, перед грудною кліткою. В сторону, руки над головою. І по черзі змінюємо вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Вдих, нога позаду, руки попереду, видих. Допрацьовуємо. Вдих, руки над головою, нога в сторону. І тепер фіксуємося. І будемо піднімати з вами тільки ногу в сторону. Видих. Опорна нога продовжує бути зігнутою. Кому важко піднімати рівну ногу, можете призігнути її в коліні або можете надягти резинку, якщо хочете трошки поскладнити. Видих. Працюємо над балансом. Видих. Піднімаємо ногу, опускаємо вниз. Видих. Вдих. Видих. Відводимо ногу в сторону. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І ще трішки тримаємося. Видих, вдих, видих. Тримаємо статику. Руки вивели перед собою. Не даємо животу випадати. І тепер розкрили руки по сторонах, завели їх за потилицю долоньки. Витягуємося в лівий бік і на видих підводимо коліно до правого ліктя. Видих. Працюємо, допрацьовуємо прес. Вдих, видих. Вдих. Опція тут вирівняти руки і правою рукою дотягуватися до коліна, а ліво тримати в паралель до підлоги. Видих. Або ж працювати обома руками за головою, як вам більше подобається. Вдих. Головне, щоб ви витягувалися від корпусу, відчували розтяжіння в області бічних м'язів і з видихом скорочувалися ліктем до коліна. Видих. Вдих. Працюємо не ривками, а знову ж таки на контролі м'язів. І останній раз опустилися. Ногу поставили в паралель до іншої і допрацьовуємо в присіді. Руки над головою, пульсуємо видих. Видих. Животу не даємо випадати. Видих. Видих.
І видих. Видих. Тримаємося. Вниз, вгору, вниз, вгору. Затискайте сідниці, вага тіла назад. Вдих, видих. Вдих. У нас ще з вами друга сторона. Тримаємо статику. П'ять, чотири, три, два, один. Розтягнулися, похиталися тазом із сторони в сторону. Ви величезні молодці. Рухаємося далі, тримаємося. Ще трішки залишилося. Даємо себе трошки часу відпочити. Готуємося морально. У нас з вами ще друга сторона. І поїхали. Працюємо на іншу ногу. Так само. Дихаємо. Приймаємо позиції. Всі готові, сподіваюся. Права нога буде опорна, лівою будемо з вами крокувати в сторону. На вдих, руки над головою, нога в сторону, видих, нога до себе прикрокували, вдих, видих. Права нога опорна, та опорна зігнута в коліні, вдих, видих, вдих, видих. І ще вдих, видих. Сідаємо нижче, щоб краще відчувати сідницю, вдих, видих, вдих, видих. І ще вдих. Видих. Погляд перед собою, не притискаємо підборіддя до грудної клітки. Вдих. Плечі вниз, видих, додаємо. Крокуємо назад, руки вперед, прикрокували в сторону, руки вгору. Назад, руки вперед, прикрокували в сторону, руки вгору. Чередуємо по черзі вдих, видих, вдих, видих, вдих. Підборіддя не притискаємо до грудної клітки, дихаємо, вдих, видих. І ще трохи вдих. Видих. Ви молодці, не здавайтеся. Вдих, видих, вдих. На видих. Перевели руки собі на талію і починаємо піднімати ліву ногу так само вгору. Видих, вдих. Опорна нога залишається зігнутою. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. Допрацьовуємо видих, вдих. Я знаю, що це нелегко. Видих. Разом з вами вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І ще вдих, видих. І переходимо з вами до працювання пресом. Розтягнулися, тепер праворуч, вдих на видих, ліве коліно до лівого ліктя. І поїхали, видих. Можна працювати рукою або працювати ліктем. Вдих, видих, вдих, видих. Скорочуємося, відчуваємо м'язи кору. Розтягнулися, скоротилися. Вдих, опорне коліно зігнуте, видих, вдих, Видих. І ще допрацьовуємо видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. Поставили ногу вниз, допрацьовуємо в присяді. Пульсуємо вниз, вгору. Руки в паралель до підлоги. Погляд перед собою. Не даємо пресу випадати. Допульсовуємо. Вниз, вгору, вниз, вгору. Вдих, видих, вдих, видих, вдих. Тримаємо статику. Чотири. Три. Два. Один. Підвелися. Відпочиваємо. Дихаємо. І тепер приготуйтеся, у нас з вами фінішер. Витягуємося вгору і опускаємося roll down вниз. Підборіддя до грудної клітки, хребет за хребцем спускаємося, викроковуємо вперед, по килимочку планка. Підкручуємо злегка таз. Зап'ястя знаходяться під плечима, стопи стоять на півпальцях. Сідниці пружні, працюють ноги, працює спина, працює прес, все тіло працює. Погляд перед собою, шия продовження хребта. Дихаємо. Затискаємо м'язи кору, тримаємо планку. Поїхали. Якщо дуже важко тримати планку, можете зійти на коліна або спуститися на передпліччя, якщо вам важко тримати планку на рівних руках. Чотири, три, два, один. Та штовхнули назад і грудною кліткою провалюємося до колін собака мордою вниз. Тут можете позгинати ноги в колінах, попровалюватися грудною кліткою, якщо це відчувається для вас комфортним. Переводимо подих, вдих та видих. На вдих відчуваєте, як розкриваються ваші ребра за видихом. Починаємо підкроковувати до себе і тут теж похитаємося м'які коліна. Можете взяти себе за кожен лікоть, похитати головою з сторони в сторону та вперед-назад, або дати рукам просто впасти по підлозі, побовтатися. Відчути, як розтягується добре спина та поперек, голова та шия розслаблені. Фіксуємося по центру, обережно хребет за хребцем, починаємо підніматися, провертаємо назад плечі, останні піднімаються вгору руки, вдих, і на видих спокійно опустили руки вздовж тіла. На цьому ми закінчили. Підписуйтеся на канал, була рада всіх бачити. До нових зустрічей. Бувайте!